Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю рівно о 18-й годині за київським часом. Говоримо про найважливіші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш. Друзі, нагадую, це живий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду поставити у коментарях свої запитання. Я зі свого боку спробую їх зачитати, відповісти на ті речі, які вас будуть цікавити, якщо, звісно, матиму відповідь. Також пишіть, звідки ви дивитесь наш ефір зараз. Важливо нам знати, де є наша аудиторія. Я розумію, що зараз у багатьох містах немає електрики, але ми вдячні за ваші перегляди. І якщо ви переглядаєте нас, то дійсно пишіть в коментарях, можливо, якісь речі вас цікавлять. Почнемо, звісно ж, сьогоднішній ефір із обговорення поки що так виглядає наймасовішого ракетного обстрілу, який Росія завдала по Україні. Зараз ми знаємо, що вже Росія, за інформацією українського військового командування, випустила по українській території близько 100 ракет, перевершивши масований удар, який був завданий 10 жовтня. Тоді, за даними командування повітряних сил Збройних сил України, Росія випустила 84 ракети. Зараз йдеться принаймні про 100. Частина з них були збиті, однак ми бачимо зараз, дивлячись на українську мапу, в дуже багатьох містах, областях є дійсно ракетні удари. Перераховувати я не знаю, чи є сенс, тому що дійсно так виглядає, що більшість території України потрапила під російські атаки. За даними українських збройних сил, Росія випустила крилаті ракети з бомбардувальників Ту-95 та Ту-160. Переважна більшість цих ракет випустили з Ростовської області та з району Каспійського моря. Також декілька ракет випустили із Чорного моря, ракети типу «Калібр». Так виглядає зараз, що основними цілями росіян були об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, в тому числі, також житлові райони і цивільна інфраструктура. Ми знаємо, що, зокрема, в Києві, в Печерському районі підтвердили атаки на будинки. Якщо ж ми говоримо про перші реакції, які ми зараз бачимо, ми ще збираємо ці реакції, слідкуємо за тим, як коментують, однак вже є деякі коментарі. Відреагувала одразу пані посол Сполучених Штатів у Києві Бріджит Брінк. Ось що вона написала у Твіттері, можемо зараз вивести на екрани.
Чергова хвиля жорстоких нападів. Думками з нашими колегами, сусідами та друзями тут, у Києві та по всій Україні. Ми продовжуватимемо підтримувати українців, які місяцями залишалися мужніми перед обличчям безглуздого нападу Росії, а також з тими, хто бореться за захист України.
Такий коментар посолки США в Києві Бріджит Брінк. Також в день атаки Росії на українські міста в Києві перебував і перебуває досі міністр закордонних справ Нідерландів, який його звати Вопке Хокстра, і він сьогодні бачився із українським міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Протягом російської атаки нідерландський дипломат, він був у бомбосховищі, однак прокоментував CNN одразу після атаки реакцію, позицію Нідерландів. Він заявив журналістам, що важливо звертати увагу на те, що робить Росія, а не на те, що вона говорить. Він сказав, що російська атака ракетами сьогодні знову демонструє готовність Путіна вдатися до злочинних методів. І на це може бути лише одна відповідь, каже міністр закордонних справ Нідерландів. Це продовжувати підтримувати Україну, продовжувати поставки зброї, продовжувати працювати над правосуддям, продовжувати працювати над наданням гуманітарної допомоги. За його словами, ця атака стане лише величезним мотиватором для того, щоб залишатися пліч-опліч з Україною. Така позиція міністра закордонних справ Нідерландів. Відреагувала також посолка Британії в Україні, сказала, як змінює ніч день. Росія після свого принизливого виходу з Херсона завдає ракетні удари по енергетичній інфраструктурі в Києві та в інших містах. Британія перечікує його разом із жителями України, написала вона. Також із Європейського Союзу була реакція. Ребека Хармс, політик, написала, що поки Лавров бреше на саміті G20 групи 20 в Індонезії, звинувачуючи Захід у гібридній війні проти невинної Росії, каже вона, російська армія продовжує терористичні бомбардування Києва та інших українських міст. Лавров є нічим іншим, як військовим злочинцем, написала Ребека Гармс у Твіттері. Про неготовність Росії до жодних мирних переговорів, про її, навпаки, брутальні атаки написав також Дмитро Кулеба, український голова Міністерства закордонних справ, каже, що російські удари по Україні свідчать про справжнє ставлення Москви до ідеї мирних переговорів. Ці удари вбивають людей, руйнують інфраструктуру по всій Україні просто зараз. Це те, що Росія має сказати на питання мирних переговорів. Припиніть пропонувати Україні приймати російські ультиматуми. Цей терор можна зупинити лише силою зброї та принципів, написав Дмитро Кулеба у Твіттері. Ця атака, яку ми побачили на українські міста, на українську столицю, на багато українських областей, відбулася в перший день саміту групи 20, який відбувається в Індонезії.
на якому присутній міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Володимир Зеленський не бере участь, Україна не входить до групи 20, однак Володимира Зеленського запросили виступити віртуально на цьому саміті, звернутися до світових лідерів, до лідерів найбільших економік світу, до лідерів групи 20, про те, якою має бути відповідь міжнародної спільноти на російську агресію, на російську повномасштабну війну в Україні. В нас в Індонезії працює на місці Юлія Ярмоленко. Цього тижня вона там уважно стежить за всіма подіями, за всіма заявами, за всіма самітами. Якщо можемо Юлю приєднати зараз до нашого ефіру. Юлю, радий тебе бачити. Дякую за твою роботу, за те, що ти працюєш в Індонезії.
Навзаєм.
Масова атака в перший день саміту групи 20. На це звертають увагу багато журналістів, багато оглядачів, аналітиків. Пишуть, що не випадково саме цей день Росія обрала для свого поки що так виглядає наймасовішого обстрілу з початку цієї повномасштабної війни. Чи є якісь реакції в тебе в Індонезії, світові лідери, чи якось коментують, що про це взагалі говорять?
Остапе, зараз в Індонезії на Балі північ. Насправді новини з України почали активно надходити вже досить пізно, і тому публічно на цей час ми не маємо. Однак ми також кинули запит на реакцію до Білого дому. Сподіваємося, очікуємо на якусь реакцію незабаром звідти. Що важливо наголосити, що, звісно, попри те, що не було ще новин зранку про цю атаку, зранку за індонезійським часом, однак дуже багато лідерів, зокрема в американській делегації, звертають увагу на абсолютно те, що Росія своїми діями показує абсолютну неготовність на серйозні переговорів, то не Україну треба підштовхувати іти якісь перемовини, а насправді Росію. І сьогодні про це, зокрема, я спілкувалася із Джоном Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США. Він якраз і говорив про те, що в той час, як президент України Володимир Зеленський пропонує мирний план, план на 10 пунктів, Росія продовжує свою агресивну риторику, продовжує закупати озброєння у таких країн, як Північна Корея та Іран, продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру, вражати українські міста, а також енергетично важливу інфраструктуру, продовжує знущатися над цивільними. Тому Росія дійсно не демонструє свого бажання йти на будь-які серйозні переговори. І сьогодні, власне, ти вже згадав про президента України Володимира Зеленського. Дійсно, він сьогодні виступив віртуально на саміті Групи 20.
І він на тому, що зараз він вважає, що світ мусить зупинити цю вбивчу, цю жорстоку і руйнівну російську війну. Він вважає, що зараз якраз
Юлю, от про Зеленського в мене запитання так до тебе. Ти вже трошки торкнулася, оскільки ми вже почали говорити. Володимир Зеленський, він виступив і торкнувся у своїй промові ідеї мирного плану чи мирних переговорів, так, про те, до чого, можливо, деякі політики закликають на Заході чи хотіли б закликати. Багато про це було обговорень в пресі останнім часом. Що Володимир Зеленський, які були основні акценти його виступу перед світовими лідерами в Індонезії?
Остап, основні акценти були про те, що війну треба зупинити, російську війну проти України, щоб не гинули, не продовжували гинути тисячі цивільних мешканців. І він говорить про те, що насправді він представив цей план на 10 пунктів. І найголовніше в ньому, напевно, те, що по-перше, що Україна хоче миру на справедливих умовах, на умовах, на правилах, записаних у статуті ООН про суверенітет і територіальну цілісність країн, зокрема України. Він наголосив на тому, що неприпустимою є ядерний шантаж, який використовує зараз Росія, аби примусити, так би мовити, Україну до переговорів, а інші країни припинити допомагати Україні. І він насправді подякував країнам, як він висловився, групи 19, без Росії, зрозуміло, за їхню чітку позицію про те, що ядерний шантаж є неприпустимим. І це насправді те, в чому погодилися навіть такі лідери, як Сі Цзіньпін. Ми знаємо, що Сі Цзіньпін не виступає відкрито із засудженням російської агресії, він лишається нейтральним на цей момент, однак він наголошує на тому, що неприпустимим є такі ядерні погрози, погрози застосування ядерної зброї. Якщо ми повертаємося до цього мирного плану, який представив президент України Володимир також пункт, зокрема західні партнери. Багато є важливих пунктів, але головний про те, що Україна не поступиться своїми територіями, Україна виступає за територіальну цілісність, хоче зберегти свою територіальну цілісність і свій суверенітет, як це прописано в статуті ООН. І я сьогодні запитала у Джона Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США, ми записували з ним інтерв'ю, і я запитала у нього про те, як він ставиться до запропонованого українським президентом мирного плану і чи підтримує його. І він сказав, що безумовно всі хочуть, щоб війна закінчилася якомога швидше. І Росія мусить піти на цей крок і просто забрати свої війська з України, тоді війна закінчиться досить швидко. Однак Росія не показує таких прагнень, і тому зрозуміло, що зараз, коли переговори стануться, чи вони стануться, буде залежати від того, як вирішить президент України, коли він відчує, що ці умови є справедливими.
Абсолютно.
Можемо зараз показати Джона Кірбі, послухати його коментар з цього приводу.
You heard President Zelensky today talk about pursuing just peace in keeping with the UN Charter.
Ви чули, як президент Зеленський сьогодні говорив про прагнення до справедливого миру відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй, яка, зауважте, поважає суверенітет держави, саме те, що президент Путін показав, що він не поважає.
A charter, mind you, that respects nation state sovereignty, exactly what President Putin has shown he doesn't respect. We're going to make sure that President Zelensky is in the best position possible to determine for himself what that just peace looks like and if and when he's ready to negotiate, what the terms of that negotiation looks like.
Ми переконаємося, що президент Зеленський буде у найкращій позиції, щоб самостійно визначати, як виглядає цей справедливий мир, і якщо і коли він буде готовий вести переговори, як виглядатимуть умови цих переговорів.
That's going to have to be his decision. We respect. To tell you definitively, is probably not being completely upfront with you.
Це буде його рішення. І ми це поважаємо.
We don't know exactly what would entice Mr.
Знову ж таки, ми зосереджені на тому, щоб переконатися, що він, його армія має інструменти, щоб продовжувати досягати успіху на полі бою, щоб вони могли досягти успіху за столом переговорів.
Putin to finally end this war. Certainly not what would entice him to sit down with President Zelensky.
Ось такий коментар Джона Кірбі, який представляє Раду з нацбезпеки Сполучених Штатів, зараз також перебуває в Індонезії на саміті групи 20. Юлю, з твого дозволу зачитаю, де нас дивляться, можливо, огляну якісь запитання. Якщо, друзі, нагадую, ви маєте якісь речі, які вас цікавлять, то зараз можете написати їх в коментарях, чи на Фейсбуці, чи на YouTube, адресувати ці запитання чи до мене, чи до Юлі. Ми зі свого боку спробуємо відповісти на ті речі, які вас цікавлять. Отже, Юлю, бачу, нас дивляться багато за кордоном, багато дивляться в Україні, незважаючи на відключення електрики в багатьох українських містах. Христинівка Черкаської області, Норвегія вітає, передає вітання Лос-Анджелес, Моршин, також дивляться нас у Вінниці, у Харкові, у Тернополі, у Квасах Закарпатської області, Веслі Чапел, Сумська область вітає нас, Тернопіль, Луганськ, Дніпро, багато інших міст, багато тих міст, бачу, Луцьк теж вітає, багато тих місць, де були сьогодні ракетні удари, в тому числі по Україні. Є одне запитання на YouTube, питають, як реагує Пентагон на сьогоднішні масові атаки. Пентагон поки що ніяк не реагує, ще не бачили ми реакції, але буде сьогодні о 2 годині за Вашингтоном, це буде 9 година вечора за Києвом брифінг речника Пентагону Пета Райдера. Ми обов'язково постараємося поставити питання, будемо уважно спостерігати за цим брифінгом і в програмі «Час Тайм» о 22:00 за Києвом поговоримо детальніше. Думаю, на той час буде більше реакцій від Пентагону і від Держдепу в тому числі. Юлю, а на початку, перед тим, як ти приєдналася до ефіру, я зачитував реакцію Ребекки Хармс, це політикиня із Європейського Союзу. Вона згадала у своїй реакції на масові обстріли саміт Групи 20, зокрема Лаврова. Вона писала, що от Лавров, який зараз присутній на саміті, зараз бреше, що і звинувачує Захід у гібридній війні проти Росії. Чи від Росії, чи від Лаврова ми чули якісь реакції? Яка позиція Росії, що вона представляє зараз на саміті, про що вона говорить, що ти чула від Лаврова, можливо, теж?
Так, Остапе, ми знаємо, що присутній на саміті групи 20 Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії. Однак те, що ми почули від радника, від представника Ради з нацбезпеки США Джона Кірбі, він говорить про те, що Росія опиняється в дедалі більшій ізоляції. І насправді той факт, що на цьому засіданні групи 20 не буде, так би мовити, як це називається, family photo або сімейне фото, тобто спільне фото всіх учасників, це одна з причин насправді, тому що зараз багато країн виступають, не хочуть, власне, мати таку фотографію із представниками Росії, зокрема. І насправді те, що ми чуємо від Сергія Лаврова, це звичайна риторика Кремля, він повторює на всіх майданчиках і повторює він її також і тут, якщо можуть послухати. Однак це все стосується того, що Кремль звинувачує, буцімто Захід розпалює ворожнечу, Захід розпалює агресію і таке інше. Тобто це звичайна риторика Кремля. Те, що я чула сьогодні від Джона Кірбі, знову ж таки, ми з ним спілкувалися, він говорить про те, насправді, що зараз важко. Я в нього запитала про те, чи змінить цей представлений паном Зеленським, президентом України, мирний план, чи це може якось вплинути на хід ситуації, і що має статися для того, щоб Кремль пішов на переговори або забрав свої війська з України. І Джон Кірбі говорить про те, що це дуже важко спрогнозувати, однак Захід зі свого боку має продовжувати цей тиск і має продовжувати надавати Україні допомогу, щоб Україна була у виграшній позиції. Давай послухаємо цей коментар.
We don't know exactly what would entice Mr.
Ми точно не знаємо, що спонукало б пана Путіна нарешті припинити цю війну.
Putin to finally end this war.
І, звісно, не знаємо, що спонукало б його сісти за стіл із президентом Зеленським.
Certainly not what would entice him to sit down with President Zelensky. And precisely because we don't know, two things are true.
І саме тому, що ми цього не знаємо, правдою є дві речі. По-перше, ми повинні оцінювати Путіна за його вчинками.
One, we have to judge Mr. Putin by what he's doing.
Він мобілізує резервістів, він намагається політично анексувати території, на які не може претендувати у військовому плані.
And he's calling up reservists. He's trying to politically annex territory that he can't claim militarily.
Він купує безпілотники в Ірану та продовжує завдавати ударів по цивільній інфраструктурі та вбивати невинних українців ракетами.
He's buying drones from Iran and continues to strike civilian infrastructure and kill innocent Ukrainian people with missiles.
А тепер він потенційно хоче придбати артилерійські снаряди у Північної Кореї.
And now he's looking to buy potentially artillery shells from North Korea. So everything he's doing indicates that this is a man who wants to continue to prosecute this war.
Тож усе, що він робить, свідчить про те, що це людина, яка хоче продовжувати вести війну.
The other thing that we know is that it's got to be up to President Zelensky to determine if and when he's ready to go at that negotiating table.
Інша справа, яку ми знаємо, полягає в тому, що президент Зеленський має визначати, чи готовий він сісти за стіл переговорів і коли він готовий.
And then if he is and when he is, what the terms of that ought to look like.
І тоді, якщо і коли він готовий, як це має виглядати? Це не те, що нав'язуватимуть президенту Зеленському.
This is not something that's going to be imposed upon President Zelensky. What he said today was he wants to seek a just peace in keeping with the UN Charter.
Сьогодні він сказав, що хоче добитися справедливого миру відповідно до статуту ООН. Зараз йому належить визначати, як це виглядає і в який термін ми насправді намагаємося цього досягти.
And so it's going to be up to him now to determine what that looks like and on what time, we actually try to get there.
Знову ж таки, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася.
Again, we all want to see this war end.
У разі, якщо Путін не зробить правильних кроків, щоб закінчити війну, ми хочемо, щоб це закінчилося дипломатичним врегулюванням шляхом переговорів, у яких президент Зеленський має важелі впливу, необхідні для досягнення успіху.
Short of it ending by Mr. Putin doing the right thing, we want to see it end in a diplomatic negotiated settlement at which President Zelensky has the leverage he needs to be successful.
Ось такий коментар. Нагадаю, це був представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Юлю, ти торкнулася, вже трохи згадала про його теж коментар щодо ізоляції Росії, щодо того, що не буде спільної фотографії. Чи відчувається, можливо, дійсно, що група 20 так чинить якийсь дипломатичний тиск, чи ту ізоляцію на представників Росії також, які є на саміті? Чи відчувається от таке ставлення до Росії, яка, в принципі, залишається членом групи 20 зараз?
Відчувається, але, як вважають певні учасники сьогоднішнього засідання, замало. Зокрема, Шарль Мішель, це, нагадаю, президент Європейської ради, він сьогодні на прес-конференції сказав про те, що лідери країн мають використати ці 2 дні безпосередньо засідання групи 20, але також двосторонні зустрічі, які відбуваються впродовж цих 2 днів, для того, щоб спонукати інші країни, які, можливо, зараз вагаються, чинити більший тиск на Росію. Ми знаємо, що група 20 збирається вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми знаємо, що у цій групі немає повної одностайності щодо засудження російської агресії. Як ми почули від представників адміністрації Байдена, які сьогодні давали невеликий прес-брифінг для журналістів, вони сказали про те, що вони очікують, що під кінець цього саміту більшість країн, більшість учасників спільну декларацію із засудженням російської агресії в найжорсткіших термінах. І насправді це важливо. Зрозуміло, що з засудженнями далеко не підеш, однак важливо розуміти, хто є учасником групи 20. Такі країни, як Китай, вони трошечки стоять осторонь прямого засудження. Якщо такий документ підпишуть, і справді більшість учасників, то це вже буде важливим кроком з подальшої ізоляції Росії. Я знову ж таки запитала у Джона Кірбі про те, чи дослухалися учасники саміту групи 20 до слів Шарля Мішеля, і чи буде врахована така позиція в підсумковому спільній декларації. Зрозуміло, що Росія, напевно, не підпише таку декларацію, однак, якщо більшість країн підпише, то чи буде там слова засудження? І ось, власне, що сказав Джон Кірбі на це.
There is broad international consensus of concern and condemnation over what Mr.
Існує широкий міжнародний консенсус щодо занепокоєння та засудження дій Путіна в Україні.
Putin is doing in Ukraine. Now, not every nation has done that.
Так, не кожна країна це зробила.
Certainly China has not condemned Mr.
Звичайно, Китай не засудив Путіна.
Putin. We don't believe that this is the time for business as usual with Russia.
Ми не віримо, що настав час для того, аби повернутися до справ з Росією у звичайному режимі.
We think every nation in the should be lining up to condemn what Mr.
Ми вважаємо, що кожна нація у світі повинна ставати в чергу, щоб засудити те, що Путін робить в Україні, і зробити усе можливе, щоб посилити тиск на Росію.
Putin has been doing in Ukraine and to do everything that they can to put more pressure on Russia. So again, I don't want to get ahead of the meeting, but there's already been
І цей тиск, так виглядає, буде посилюватися далі. Юлю, поки ми з тобою говоримо, якраз всі хвилини вийшла заява від Джейка Саллівана, радника з національної безпеки Сполучених Штатів, щодо його реакції на масові обстріли Росією України. Сьогодні, отже, буквально кілька хвилин тому отримали ми розсилку від Білого дому. Я її зачитаю, цю реакцію Джейка Саллівана. Сполучені Штати рішуче засуджують останні ракетні атаки Росії проти України, які вразили житлові будинки в Києві та інші об'єкти по всій країні. Не пройшло непоміченим повз нас, як що в той час, коли світові лідери зустрічаються на Балі протягом саміту Групи 20, щоб, власне, обговорити питання, які мають важливе значення для життя та існування в цьому світі, Росія знову загрожує цим життям і руйнує критичну інфраструктуру України. Ці російські удари лише посилять стурбованість Групи 20 щодо дестабілізуючого впливу путінської війни. Наші думки залишаються з хоробрим українським народом, який продовжує демонструвати стійкість та мужність у захисті свого суверенітету та демократії. Сполучені Штати та союзники і партнери будуть і надалі забезпечувати Україну всім необхідним для самооборони та власного захисту, включаючи системами протиповітряної оборони. Ми будемо з Україною стільки, скільки це знадобиться, сказав Джейк Салліван. Це поки що найновіша остання реакція Сполучених Штатів. І поки що найвищий посадовець прокоментував ці атаки і масові обстріли Росією України. Ми знаємо, що раніше Джейк Салліван цими днями також анонсував новий пакет військової допомоги для України, який буде приблизно протягом наступних 2 тижнів. Також він анонсував, що США і надалі залишаються сфокусованими на тому, аби поставляти Україні системи протиповітряної оборони. Друзі, нагадую, що якщо маєте якісь запитання, можете писати в коментарях, чи до Юлі, чи до мене. Якщо вони стосуються саміту Групи 20 на Балі, де Юлія зараз, чи якщо вони стосуються реакції Вашингтону, де я зараз тут у студії перебуваю, можете писати, ми спробуємо відповісти, якщо, звісно, така відповідь буде. Юлю, до тебе ще питання щодо цього об'єднання держав Групи 20, щодо результатів саміту. Чи очікуємо ми якоїсь спільної заяви цих країн, де, зокрема піднімуть питання російського повномасштабного вторгнення в Україну?
Ну, власне, про цю заяву ми трошечки вже почали говорити, тому що є членом Росії. Небагато є тем, на яких погоджуються ці країни, інші учасники безпосередньо із Москвою. Тому це дуже складне питання. Щодо засудження Росії, то знову ж таки те, що ми чуємо від Білого дому, очікується, як вони Вони кажуть, що більшість країн все ж таки підпишуть якусь декларацію, де буде чітке засудження дій Росії, не лише російської агресії безпосередньо проти України, але також агресії Росії, війни Росії в Україні, яка призвела також до катастрофічних наслідків по всьому світу. Ми знаємо, криза продовольства, також бідність, дуже багато людей невиправданої війни. Адміністрація впродовж всього цього саміту і до нього намагається донести до інших країн, які, можливо, зараз не виступають з такою жорсткою позицією щодо Росії. Будемо бачити, чи американська адміністрація та інші країни, Європейський Союз, чи змогли переконати країни і їхніх лідерів, які вагаються щодо своєї позиції.
Юлю, будемо ми уважно стежити. Знаємо, що саміт продовжується далі. Будуть новини завтра, сподіваємося. І за підсумками зможемо поговорити також далі протягом тижня. Юлю, тобі дуже дякую за твою інформацію, дякую за твоє включення. Попри те, що вже за північ у Індонезії, завжди раді бачити тебе в студії.
Дякую.
Побачимось також з тобою пізніше в ефірі в програмі «Час тему 22-й». Наразі відпускаю тебе, відпочивай і зустрінемось незабаром з тобою.
Дякую.
Юлія Ярмоленко щойно допомогла розібратися нам з останніми заявами, важливими заявами, які пролунали протягом саміту Групи 20 на Балі в Індонезії. Якраз в перший день саміту Росія завдала поки що, так виглядає, найбільшого і наймасованішого обстрілу на українські міста. Хочу зачитати ще, де ви дивитесь, і подивитись, можливо, є якісь запитання, які я пропустив, ще не бачив. Отже, бачу, що переглядають нас в Одесі, у Нью-Йорку, також у Мілані, у Тростянці Сумської області, Києві, у Кривому Розі, з Італії, з Неаполя передають вітання, також з Ізраїлю, з Запоріжжя, багато з Італії дивляться, з Атланти в штаті Джорджія, з Фінляндії, з Риму, з Канади, з інших українських міст, Кривий Ріг, Кропивниччина вітає нас, Львів, Словаччина, багато інших міст. Якщо є якісь запитання, ставте їх. Я хочу зараз глянути, щоб я не пропустив. Дивлюсь зараз на Фейсбуці, дивлюся на YouTube. Наразі не бачу, принаймні не можу знайти. Можливо, щось пропускаю, але якщо маєте щось, то пишіть. Знову ж таки, якщо говорячи про реакції на масові обстріли, ми очікуємо сьогодні брифінгів у Державному департаменті, брифінгу в Пентагоні, які мають відбутися о 21-й за київським часом приблизно. Ми будемо уважно стежити. Ми також адресували питання до Державного департаменту щодо реакції на масові обстріли, які Росія завдала на українські міста. Наразі ж ми бачили реакції певні і від європейських дипломатів. Ми знаємо, що міністр закордонних справ Нідерландів сьогодні в цей день перебував у Києві і ховався у бомбосховищі, власне, коли відбувалися атаки на українську столицю. І пізніше в коментарі журналістам CNN він сказав, що На цю атаку може бути лише одна відповідь, і це продовжувати підтримувати Україну, продовжувати поставки зброї, продовжувати працювати над притягненням Росії до відповідальності та правосуддям і продовжувати працювати над наданням гуманітарної допомоги. І цей ракетний удар, за словами міністра закордонних справ Нідерландів, лише величезний мотиватор залишатися пліч-опліч із Україною. Була заява від Джейка Саллівана, яку я читав раніше в цьому ефірі, але також радник з нацбезпеки США, нагадаю, засудив атаки Росії на Київ і сказав, що продовжить США надавати Україні необхідне озброєння для захисту, зокрема системи протиповітряної оборони, і будуть залишатися з Україною стільки, скільки потрібно. Думаю, більше реакцій буде пізніше, ми обов'язково до них повернемося в програмі «Час тема 22». Також зможете їх почитати на нашому сайті і в соціальних мережах. Друзі, нагадую, ми є в Twitter, ми є в Facebook, YouTube, Instagram і Telegram також. Тому підписуйтеся на наші канали, на наші сторінки в соціальних мережах, аби не пропустити важливу та перевірену інформацію та реакції на Заході. Я ж прощаюся з вами, побачимося в наступному ефірі о 22-й і завтра у брифінгу. До зустрічі!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.